Lana Moon вітає глядачів мого каналу, це Імперія Пазлів і це турнір «Стрімка атака п'ятірки без жовтих». Я, чесно кажучи, не збиралася викладати відео весь тиждень, хотіла відпочити, але, як завжди, щось йде не за планом. Йде цікавіше, ніж звичайно. По-перше, оборона трохи інакша, ніж та, що ми з вами виставляли на стріму. Тут, як ви бачите, кальо, замість кого вже не пам'ятаю. Це перший момент. Ось, до речі, є вже результати такого мого вибору. Він виявився невдалим. Може, тут кага зайвий, може, треба було обрати когось іншого. А по-друге, мабуть, саме основне, це те, що самий швидкий день. Бої десь по хвилині, по 30 секунд. Тож, насолоджуємося. На перший бій я не стала обирати фіолетовий, бо всі суперники фіолетового кольору. І не вгадала, бо ані синього, ані зеленого немає. Ось намагаюся зібрати хоч ще якогось кольору трійку. Поки що ми в доміку завдяки ведмедю, але то швидко спливає. Всього лише скільки там, 3 ходи вона тримає. От і все. Зелені не заряджені, насмішка знята, Бармаглот готовий ультувати, але нам потрібно вбивати центр. А Поляна так і шепоче. Візьми фіол. <laughs> Так, Хел виставила як герой місяця підсилення всім, і ми Фінлі пройшлися. На жаль, відсутність каменю дає по собі знати. Хел та Вішкару ми майже допінали, але ось там Рігард вже все назад їм повернув. Зараз буде мінус 2. Наступного кроку ще мінус 1 точно. Ну давайте хоч Хел доберемо, ну хоч камінням. Ні, не вистачає сили загонів на 3-2 в мене. Все, фіналіті. Будемо змінювати команду. В мене ж є імбові герої, чого я їх не беру, а взяла ось щось середнє таке. Так, значить, в нас буде 4-1 з Альфрікою фіолетові герої, підрізання під фіол плюс сповільнення, а ведмідь поки буде прикривати то все. А броню від Кунхена ми повернемо Рігардам. Молодці. Підривати не будемо поки, бо є просто трійка, котра якраз їх і зарядила. Боже, зараз буде рвань.
А ну давай. О, як красиво. Щитмани. <laughs> Але все ж таки допінали. Просто дамагом, уроном прямим. Хто піймав, хто не піймав. Можна було пройтися ще раз хел, і це б добило плечі, але ми щось забулися. Та нічого страшного. Зараз то зробимо. Ведмідь прикритий, Альба скидує ману, і ми просто його полюбимо всі разом. Давайте, дівчатка. Молодці. Альфріка, ти крута. Йдемо далі. Зверніть на аву у суперника. Він теж пройшов шостий сезон, бо така аватарка видається в самому кінці при отриманні остаточного луту. Такс. Ця команда, мабуть, у нас буде до кінця цього дня. Погнали. Боже, фіол під нас прям лягає. Чудово. Скільки цього разу нам знадобиться часу, щоб закінчити бій? Я прям сама на себе не схожа. Ну, до речі, ви ж зрозуміли, що це я озвучую вже відео готове. Ми знову заряджені. Дівчатка, працюйте. Майже все. Але вони не набрали мани. Треба їх зарядити. А як то зробити, коли на них ульта Хел? Ну, давайте намагатися ось цього, щоб він стукнув, наприклад, Альбу. Ми віримо в то. Оп, мінус, мінус. Окей. Ще один бій, ну, десь майже хвилина. Мікадо готовий, а в нас вже новий суперник Бразер Ро. Українець. Вітаємо. Тут Waterpipe у суперника і, звісно, що ведмідь проти міньйонів Waterpipe нічого не зробить. А в нас зате поляна наша. І до свідос Waterpipe. Перезарядка. Так, цього вистачить. І все. <laughs> Цей бій тривав 30 секунд. Альфріка, красуня. Next. В нас Марсель 13. Що то по центру таке цікаве, але, в принципі, нам робити своє, і ми збираємо дві трійки. Ось в такий спосіб. І все. <laughs> Це вже пів роботи зроблено. Він навіть не зарядився. Ну і добре. В три ходи заряджені, начебто в три.
Бафаємо нам ХП, підрізаємо і, на жаль, не ловить центральний персонаж мітку від Альфріки. І в нас знята вже, бачите, захист Горгус. Що ти там робиш? Б'єш по нам? По одній вдарив. Угу. Але в нас вже готовий Кріс. І я гадаю, що можна і Хел пройтися. Це ще мінус 1-2 героя. Хел мінусуємо. Ще одну. І останній. Це в нас гоблін. Гобліни, вони круті. Але не сьогодні. <laughs> Завершальний момент. Це останній в нас тапочок? Чи ще щось буде? Ні, це останній. Ого. Дякую за перегляд, ставте вподобайки за таку швидкість. Слава Україні і побачимось, ну, тепер вже у другому дні турніра. Всім пока і удачі!